Привіт! У цьому відео ми створимо реалістичний колаж із лодкою у морі на закаті. Для цього колажу мені знадобиться три зображення. Перше зображення. Мені сподобалась кольорова гама і те, що на ньому присутнє сонце, але на цьому зображенні відсутні хмари, тому я взяв іще одне зображення з красивими хмарами. Третє зображення – фотографія дерев'яного човна. Це зображення я заздалегідь підготував, видаливши фон і непотрібні елементи. Тепер нам необхідно підготувати допоміжний файл для створення поверхні води. Для цього у Photoshop створюємо квадратний документ чотири на чотири тисячі пікселів і білим фоном. Ідемо у меню, фільтри, шум, додати шум. Перевіряємо, щоб стояла галочка монохромний і викручуємо ефект майже на максимум. Ідемо у меню фільтри, галерея фільтрів і у каталозі ескіз обираємо фільтр низький рельєф. Потім ідемо у меню фільтр, розмиття, розмиття в русі. Встановлюємо кут наклону на нуль, а силу ефекту підбираємо так, щоб кінцевий результат нагадував поверхню води. Зробимо зображення трохи темніше. Тепер розблоковуємо шар і переходимо у режим трансформації. Витягуємо правий нижній кут вправо, а лівий вліво. Так ми отримаємо поверхню в перспективі. Зберігаємо файл у форматі P S D і закриваємо його. Відкриваємо наші три підготовлені зображення і створюємо новий документ.
Від його розміру буде залежати розмір кінцевого зображення. Колір фону не має значення, я зроблю його білим. Переходимо на зображення з небом, виділяємо зображення трохи нижче обрію, переносимо на створений документ. Мені не подобається, що сонце знаходиться праворуч, тому йдемо у меню «Редагувати», «Трансформувати», «Віддзеркалити за горизонталлю». Переключаємо шар у режим трансформації і підгоняємо під потрібний розмір. За допомогою інструменту точковий пензель відновлення видаляємо зайві елементи. Різкі переходи розбиваємо пальцем. Так як нам потрібно буде накладати одне зображення на інше, ми збільшимо зону перекриття. Виділяємо нижню частину зображення, переводимо її в режим трансформації і розтягуємо вниз. Робимо копію шару і йдемо в меню «Редагувати», «Трансформувати», «Віддзеркалити за вертикаллю» і переносимо його в нижню частину зображення. Переходимо у меню «Фільтр», «Деформація», «Переміщення». Виставляємо значення двісті і п'ятдесят. Приміняємо і у відкрившомуся вікні обираємо наш файл із текстурою води. Одразу додаємо шар маску і чорним жорстким пензлем підчищаємо обрій. Фільтр трохи змістив зображення праворуч, тому переміщуємо його ліворуч так, щоб віддзеркалення сонця знаходилось під самим сонцем. Ідемо у меню «Фільтр», «Розмиття», «Розмиття у русі». Підбираємо ефект таким чином, щоб кінцевий результат нагадував реалістичну воду. Створюємо новий шар, переводимо його у режим накладання множення. Беремо м'який пензель телесного кольору з прозорістю приблизно тридцять відсотків і проходимо ним по обрію, щоб додати йому глибини.
Переходимо на зображення із хмарами. Виділяємо хмари і переносимо їх в наш документ. Розташовуємо у верхній частині зображення. Якщо потрібно, за допомогою трансформації змінюємо розмір. Робимо хмари трохи контрастніше. Змінюємо режим накладання на темніший колір. Додаємо шар маску і м'яким чорним непрозорим пензлем проявляємо сонце і видаляємо зайві хмари біля обрію. Мені не подобаються темні полоси хмар на попередньому зображенні, тому я їх видаляю за допомогою точкового пензля відновлення. Робимо копію шару з хмарами. Йдемо в меню редагування, трансформація, віддзеркалити за вертикаллю і переносимо шар у нижню частину зображення. Виділяємо шар маску і заливаємо її білим кольором. Виділяємо шари з хмарами, йдемо у меню Фільтр, Деформація, Переміщення. Встановлюємо значення сто і п'ятдесят і обираємо наш файл з текстурою води. Трохи зменшуємо прозорість шару. Переходимо на шар маску і м'яким чорним пензлем видаляємо зайві елементи у обрія. Знов виділяємо шар з хмарами і йдемо в меню Фільтр, Розмиття, Розмиття у русі. Трохи зменшуємо значення фільтру і приміняємо. Переходимо до зображення з човном і переносимо його в документ.
Так як човен буде знаходитися праворуч, то віддзеркалимо його по горизонталі і за допомогою трансформації задаємо потрібний розмір. Розміщуємо його там, де він має бути, і якщо потрібно, коригуємо кут у перспективі. Додаємо шар маску і за допомогою чорного жорсткого непрозорого пензлю ховаємо те, що повинно бути під водою. Робимо копію шару з човном. Йдемо в меню «Редагувати, трансформація, віддзеркалити за вертикаллю». Переміщуємо віддзеркалення нижче зображення човна. Переходимо у режим трансформації. Спочатку деформуємо кут зображення так, щоб віддзеркалення знаходилось вздовж човна. Потім змінюємо режим трансформації на деформацію і викривляємо форму човна так, щоб вона відповідала відображенню у воді. Зайві деталі ховаємо чорним жорстким пензлем через шар маску. Переходимо на шар з віддзеркаленням човна, йдемо у меню Фільтр, Деформація, Переміщення. Міняємо значення на п'ятдесят і двадцять, приміняємо і обираємо файл з текстурою води. Розташовуємо шар так, щоб не було прогалин. І йдемо у фільтр, розмиття, розмиття в русі.
Трохи знижуємо значення фільтру і приміняємо. Переходимо на шар маску і чорним пензлем ховаємо частини відображення, які потрапили на човен. Трохи зменшуємо прозорість шару з відображенням. Як бачимо, човен трохи вибивається з загальної картини по кольору. Тому створюємо новий шар, беремо будь-який яскравий колір з фону і замальовуємо човен і його відображення. Змінюємо режим накладання шару на колір. Тепер попрацюємо з кольорами на човні. Для більш освітлених областей беремо жовті кольори з фону, для областей в тінях більш темні, помаранчеві. Тепер нам потрібно позбавитися від зайвих плям від пензлю навколо човна і його відображення. Можна зробити це за допомогою ластику, але є більш технічний спосіб. Виділяємо наш шар з відображенням, а після цього додаємо виділення шару з човном. Переходимо на шар із кольором, інвертуємо виділення і видаляємо все, що в нього потрапило. Якщо на відображенні залишилися плями, додаємо шару з кольором шар маску і чорним пензлем ховаємо все, що необхідно. Знижуємо прозорість шару з кольором, щоб більше проявити рідні кольори човна. Залишилось лише попрацювати з тінями. Створюємо новий шар, одразу міняємо йому режим накладання на м'яке світло і ставимо галочку «Залити нейтральним сірим кольором». Ставимо цей шар над шаром з човном і приєднуємо його. Переключаємося на білий колір і встановлюємо прозорість пензля на рівні двадцять відсотків. Точково проходимо по темним областям.
Колаж готовий.